Цікавий факт: українським боксерам Віталію та Володимиру Кличкам у 2011 році вдалося зібрати усі чемпіонські пояси у надважкій ваговій категорії. Віталій завоював пояс WBC, а Володимир став чемпіоном за версіями IBF, IBO, WBO та WBA. Цікавий факт: Україна та світ активно готувались до кінця світу, який мав відбутися 21 грудня 2012 року. Саме цей день вважався ймовірною датою закінчення світу. На ній зупинився календар Майя. А чи знали ви, що найнижча і найвища температура повітря за всю історію метеорологічних спостережень в Україні була зафіксована в Луганську? Мінус 41,9 градусів Цельсія у 1935 році та плюс 42 градуси Цельсія у 2010 році.